Ну, я почуваюся добре. Я насправді, коли їхала, я думала, що тут якось буде нецікаво, це ці всі семінари, там щось розказувати будуть. А насправді тут дуже класно, мені подобаються люди, атмосфера, емоції дуже класні. Ну, на мою думку, футбол так може грати кожен, батьки мене підтримують і друзі не питають, типу, що ти займаєшся футболом. Ну, типу, на мою думку, футбол – це моє і мені подобається він. Ну, я хочу їм побажати так, щоб вони не опускали руки та йшли до своєї цілі, і завжди треба пробувати те, що ти ніколи не спробував.
Небагато чого змінилося, очікування були втілені, все дуже подобається. Багато людей, котрі хочуть тебе чогось навчити. Були лекції про харчування, були лекції про комунікацію, психологія була. Потрішки, потрішки збираєш інформацію.
Найбільш мене мотивує моя команда. Звісно ж, Кабанова, Влада. Вона завжди мене підтримує і мене мотивує. Ну, у мене були очікування, що буде круто, будуть активності, і так і є, дуже активно все, дуже багато лекцій, багато активностей, ігор. І не тільки футбол, а ще багато дуже крутих ігор.
По-перше, задоволений за те, що запросили як і університет наш, так і мене безпосередньо бути тренером на дівочому кемпінгу для дівчат, які займаються чи цікавляться футболом. І мені б саме головне хотілося, щоб ці дівчата взяли тут великий досвід від усього, від природи, від тих знань, які дають їм ці спікери, від тих тренувань, які ми їм тут пропонуємо. Візьміть цю інформацію всю по максимуму, по максимуму візьміть. Ну, все в їхніх руках, ми їм сказали вже це, все в їхніх руках. Я б їм побажав, звичайно, як і всім, по-перше, бути здоровими, слідкувати за своїм способом життя, за своїм здоров'ям.
Дуже різноманітні враження. З дівчатами працювати взагалі дуже круто. Якщо вони ще в перші дні такі були трішечки зажаті, тільки приїхали, нікого не знають, то зараз, от у нас було вчора ватра, вони вже дуже гарно подружилися, вже весело співали разом пісень. Працювати з дівчатами взагалі не є складно. Цей табір дуже прикольний тим, що він допомагає дівчатам самореалізовуватися та соціалізуватися. Тому що в своїх звичайних клубах вони мають своє обмежене коло спілкування, грають тільки з тими самими дівчатами, їздять там на змагання, тренуються, і тим самим в них такий обмежений час. В нас же ж в таборі в них є дуже багато різноманітних і практичних занять, не тільки футбольних, а й ми їх знайомимо з іншими видами спорту, і дуже багато граємо ігор на командоутворення.
Дуже важливо, що така подія зібрала в Артеку надзвичайно велику кількість наших дівчаток, які є очно, є спортсменками, футболістками і дбають про своє фізичне здоров'я та також ментальне здоров'я. І Артек зібрав найкращих, тому що під час цього кемпу відбулося перезавантаження в тому, що вони спортсменки, але вони мають бути в команді. І дуже велика низка наших заходів, саме тренінгів, фасилітацій і практичних заходів спрямовано на те, щоб наші дівчатка ставали успішними, вміли соціалізуватися в майбутньому і в своїй кар'єрі.
Проект Girls Power ставить за мету підсилити фізичне та ментальне здоров'я дівчат, які приїхали та протягом цих днів набувають різні технічні та футбольні навички та відточують свою майстерність, а також набувають різних соціальних навичок, таких як лідерство, комунікація, взаємодія у команді. Наша організація United by Sport разом із партнерами створили цей проект, щоб надати якомога більше потужних знань та навичок дівчатам, які будуть корисні не тільки на футбольному полі, у спорті, та й повсякденному житті поза полем. На дівчат, учасниць футболісток чекає завершальний футбольний турнір «Жіночий футбол у дії», який підведе підсумки та обере найкращу команду, яка стане переможцем цього турніру, кемпу. Але ми вважаємо, що дівчата-учасниці стали вже переможцями, тому що потрапили на цей кемп. Вони отримали дуже багато корисних знань, які будуть їх використовувати надалі.